Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. О, яма! Всі перестрибнули, тоді рушаймо далі. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Ліс, вітер свище, дерева нахиляються. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. О, страшні дикі тварини, як вони гарчать. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. О, хмаринка, дощик, швиденько парасольки відкривайте. Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить. Нарешті сонечко, давайте його привітаємо. Привіт!
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.